Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язок вийшла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. Вітання, пані Маргарито.
Вітаю, студія.
Пані Маргарито, знаємо, що польські фермери знову відновили акції протесту на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ з польського боку. І хочемо дізнатися, яка ситуація нині на українській стороні цього пункту пропуску на кордоні, чи є черги і які поради можете дати нашим глядачам та радіослухачам, хто збирався їхати через Ягодин до Польщі.
Так, дійсно, сьогодні від суміжної сторони ми отримали інформацію про те, що об одинадцятій годині розпочалася акція протесту польських фермерів перед пунктом пропуску Дорогуськ з польського боку. Відповідно, також польська сторона поінформувала нас про те, що не буде здійснювати пропуск вантажних автомобілів в Польщу, буде та, просто здійснювати оформлення та пропуск вантажних автомобілів, які слідують з Польщі в Україну. Щогодини вони планують пропускати кілька вантажівок, і лише ті вантажівки, які провозять вантаж небезпечний або ж гуманітарний вантаж. Відповідно, зараз перед пунктом пропуску Ягодин на виїзд з території України очікує незначна кількість вантажних автомобілів, оскільки у нас там діє електронна черга, і відповідно ті транспортні засоби, які вже прибули завчасно до пункту пропуску і очікують на перетин кордону, вони там знаходяться у черзі. В подальшому ми плануємо, що оскільки інформація вже відома про те, що відбуваються протести і практично рух заблокований через цей пункт пропуску, сподіваємося, що водії врахують цю інформацію і просимо їх зробити це і не будуть слідувати до пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Також зазначимо, що пропуск автобусів здійснюється в обох напрямках в звичному режимі, тобто польська сторона як на в'їзд до Польщі, так і на виїзд до Польщі здійснює оформлення та пропуск рейсових автобусів. Попередньо, за попередньою інформацією, ця акція триватиме до тринадцятого червня. Якщо відбудуться якісь зміни, будемо інформувати. Інформація буде на нашому сайті Державної прикордонної служби, а також на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління.
Пані Маргарито, а чи поляки пропускають на в'їзд до України автомобілі, чи те, з того боку теж черга, чи відомо вам про це?
Наразі, наскільки нам відомо, що так, уже з польської сторони утворилася черга з вантажівок, які очікують на перетин польсько-українського кордону, тобто чекають на в'їзд до України.
Угу. Пані Маргарито, ну цікаво, яка ситуація на пункті пропуску Устилуг-Зосин, чим зможуть всі бажаючі туди проїхати, чи що ви порекомендуєте тим, хто збирався їхати через Ягодин?
Ну, наразі, як відомо, що у нас діє електронна черга, тому транспортні засоби, які вже внесені в базу і занесені в електронну чергу, вони можуть змінити, ну, тобто пункт пропуску, але для цього їм треба буде перереєструватися.
Угу. Угу. А на пункті пропуску Устилуг, чи є там черги, яка там ситуація, чи відомо вам?
Наразі значних черг немає. На виїзд з України є, очікує кілька десятків вантажних автомобілів. На в'їзд черга наразі незначна теж.
Дякуємо вам за цю інформацію. Маргарита Вершиніна, речниця Волинського прикордонного загону, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Ну, все добре, пані Маргарито.
До побачення.